Так, де він може бути?
О, о, я пам'ятаю, що бачив сліди.
Де вони?
Пішли за мною.
О, сліди.
Я надіюсь, вони йдуть до його хати.
Пішли по ним.
Там великі зомбі біля печери.
Ви стріляйте, а я подивлюсь, що в печері. Ого!
Ідемо в пещеру.
А! Допоможіть мені.
Стріляйте.
На, лікуйся, а я піду допомагати.
Добре.
Алекс, кидай бомбу, якщо є.
Добре.
Ай! Рятуйте!
Олег, відійди.
Відійдіть. А!
Я подзвоню до військових.
Ми зараз прив'яжемо його до вертольоту.
Тун-тун.